Ви розумієте, давайте ми не будемо обманювати один одного. Значить, я вам показала, ви вперше втекли, не захотіли.
Давайте будемо. Ні, ні, одну секунду, я зараз з вами.
Значить, е, заява про роз'яснення не була зареєстрована.
Олександра Григорівна, та я не буду вас слухати уважно, тому що ви маніпулюєте речами.
Слухайте уважно. Зай... Ну, а чого ви прийшли? Я вам кажу.
Тому що я хотів почути від вас щось конкретне, на що я можу вплинути, а не загальний обсяг того, що ви е, говорите і що не відповідає дійсності.
Я вам говорю.
Якщо заява адресована Бородовському, то розглядати її.
Ні, не Бородовському. Коли йде питання...
Якщо є конкретне провадження, то в конкретному провадженні конкретний суддя вирішує питання цього провадження.
Я вам говорю про те, що в реєстрі нема, що не надано номер, за яким ідентифікується роз'яснення цієї заяви. Тобто це ваше порушення. Тільки зазначена дата, коли прийнято. Тобто нема номера, за яким ідентифікується реєстрація цієї заяви.
Олександр Григорович, ще ні один з фактів, які, про які ви говорите, я думаю, що у вас просто поганий настрій, все, до побачення.
Раз вона... Ні, так чого, до побачення. Тепер друге. Чому ви не надали документи на запит?
Олександр Григорович,
Я йду. Я, я повідомляю вас, що ви не дали мені на запит документи про підтвердження правоздатності і дієздатності вашого суду.
прошу. Олександр Григорович. Олександра Григорівна, ви вже це п'ятнадцятий раз правоздатність.
По сьогоднішній день.
Ви ставите під сумнів існування держави Україна. Ви ставите під сумнів ще до...
Ну так ви... Та що при чим то? Я не ставлю...
Та не при чим тут, а то, що ви пишете.
Я вас не питаю Україна, я питаю вас.
Олександра Григорівна, ви думаєте, що ви вмієте говорити і ніхто більше не вміє так говорити.
Ви дали мені, що, що ви дієте згідно указу президента. Ні, я вас записую.
Олександра Григорівна, під сумнів державу Україна ставити не треба. Раз ви запитали.
Так я ставлю ваш суд під сумнів. Ви ж мені дали, ви дали мені указ президента від двадцять першого січня дев'яносто шостого року, що ви дієте відповідно до указу.
Ви можете... Я думаю, що, я думаю, що достатньо маніпулювати фактами.
Так ніхто не апелює.
Я думаю, що достатньо на вашому...
Так чекайте.
Олександр Григорович, ви вважаєте, що ви дуже розумно і вмієте.
Ну ви ж дали мені указ президента в чотирнадцятому році, що ви дієте відповідно до указу президента.
Олександр Григорович, ви зберіть якусь іншу аудиторію, яка буде більш, ну, скажімо так, для вас незрозуміла і лояльна, і їй оце розказуєте.
Я... Скажіть мені, будь ласка, чекайте, то що в залі?
Олександра Григорівна, ми вас дуже добре знаємо. Олександра Григорівна, ми дуже добре вас знаємо.
Та я розумію, ну ви суддя, ви не слухаєте навіть. Ви голова суду після цього.
Я, я, я в даному випадку адміністратор.
Я вам говорю про те, що вчора, що Барашков вийшов на радчу і двадцять справ не слухав.
І Олександра Григорівна, говорю вам, аби ви не, аби ви не маніпулювали.
Сьогодні він призначив справу оголосити рішення в дев'ятій годині. Він сьогодні знов двадцять справ відклав і на п'ятнадцяту годину третій раз переносить оголошення рішення.
Олександра Григорівна, з цього треба починати. З цим я...
Так я про це прийшла.
Ні, та ви почали взагалі...
З цього почала.
Ви почали зовсім з іншого. Олександр Григорович, ну тільки от є люди, ну що ж ви... Ви ж вже забуваєтесь, про що ви говорите.
Ну я вам, про... я вам прояснила, що вчора я отримала цю заяву, я знала про Бородовського. Я вам сказала, у Барашкова я знала вчора, от дев'яте число зареєстроване.
Е... Олександр Григорович, Олександр Григорович, у нас теж відео. Так що це... Е...
Іде питання, що я сьогодні потратила вчора день, сьогодні день.
І ще одне.
Чому це така, я маю стільки ся?
От з приводу цього, от з приводу цього, якраз на зборах суддів я задам питання Барашку. Оце дійсно є обставиною, яку я в межах своєї компетенції можу з'ясувати.
І коли ці збори суду будуть?
Олександр Григорович, Ви не перебивайте і не, і не знаєте ви як? Ви так, якби були на партійних зборах десь, Олександр Григорович. Я вас дуже довго і давно знаю, і тому на мене це не діє абсолютно.
Я вас розумію. Я розумію, я питаюся, коли це буде, щоб я була присутня на тих зборах.
Взагалі. Що-що?
Ну, щоб я була присутня на тих зборах.
Олександра Григорівна, ви не можете бути присутні. Та, та тому.
А що не може бути? Давайте я ініціюю вам збори, як голова територіальної громади Українського народу міста Івано-Франківська.
Та ви можете...
Я маю право ініціювати збори для того.
Та ініціюйте що завгодно.
Ну, я розумію вас, коли ви не хочете, відмовляєте, ви не хочете розібратися в тому, чому не було інди...
Збори... Олександра Григорівна. Олександр.
чому не був наданий номер.
Я думаю, що нам пора закінчувати з питання з приводу...
А я думаю, що пора скасувати цей суд. Правильно?
Ну, я думаю,
Я розумію, що пора скасувати. Раз ви не маєте договору оренди на це приміщення, а підтвердження є, мені голова апеляційного суду подав.
Олександр, ви, ви дуже серйозно зайшли.
Ну, звичайно.
Скасовуйте, скасовуйте.
Ну, звичайно.
Олександр, давайте відмовляйте.
Ви ж дієте згідно указу президента від дев'яносто шостого року двадцять першого січня.
Олександра Григорівна.
Ви офіційно мені дали таку відповідь в п'ятнадцятому році.
Олександра Григорівна.
А мені міністр дав, що цей указ закінчив свою дію у дві тисячі першому.
Той, якого ви звільняли, міністр, ви ж теж його звільняли вроді.
Ну так.
Звільнили?
Нічого, звільним.
Олександра Григорівна, ми маємо всі права.
Ми сьогодні Україну втратили вже через такі суди, через такі міністри. Які питання сьогодні стоять?
Олександра Григорівна, якби ви, якби ви менше дурили людей, було б все добре.
Ми сьогодні території, ми не знаємо, що завтра з нами буде. Ну, от, якби ви не дурили, ви ж підробляєте документи, ви викрадаєте в цій справі.
Якби ви не дурили людей, Олександр, Олександра Григорівна, давайте зберемо, давайте, давайте зберемо всіх, давайте зберемо всіх ваших кредиторів.
У цій справі якраз є заява підроблена від мого імені, розумієте? В цій скарзі. Мені не треба шукати, ви не шукайте моїх кредиторів. Ви рішення прийняли незаконне, ви не виконали рішення Верховного суду.
Олександр Григорівна,
Ви, якраз ви перший є. І ви фактично не зупинили провадження.
я задовольнив ваш позов.
Ви в той час, коли справа слухалася після Верховного суду, ви взяли і винесли ухвалу, зняли забезпечення.
Олександр Григорівна, Олександр Григорівна,
І таким чином ви дозволили вирішувати питання той грабіж на підробленій заяві, яку зробили вони. І ви сьогодні всіма силами робите це питання.
у вас номер?
Ви, голова суду, хочете сказати після того, коли ви, справа вернулася з Верховного суду, і ви з Верховного суду, навіть якщо частково скасоване рішення, то ніяке виконання, виконавчі листи не дійсні.
А якого Верховного суду, Олександр Григорівна?
Ви саме прийняли справу до провадження і після того винесли ухвалу, щоб виконавча служба, ні, виконавча служба, щоб наклала арешт і продала хату.
Задовольнив ваш позов. Олександр Григорівна, вам пора...
Ви зробили ці дії всі.
Олександр Григорівна, ви не маніпулюйте, не кричіть і вас...
Я не маніпулюю, це докази є.
Ви розумієте, оте, що ви, оте, що ви дуже багато говорите, Олександр Григорович, оте, що ви дуже багато говорите, воно нічого...
Ви сьогодні просто оце рішення, що є Бородовського, він прикриває ваші злочини. Ваші злочини він прикриває. Починається з цього, розумієте?
Олександра Григорівна, ви розберіться зі своїми кредиторами, не маніпулюйте фактами, не маніпулюйте.
Мені, ви не питайте, ви спочатку розберіться з тим, що ви підробили документи і ви сприяли цьому злочинному роз...
Олександра Григорівна, ви знаєте, скільки у нас подібних людей, як ви?
викраденню моєї хати, при тому, що там була заява. Не треба мені подібних шукати.
Ви знаєте, та я...
Ви подивіться на себе. Ви не думайте, що ви і сьогодні справа п'ять років слухається, скарга слухається, я була минулого року, п'ять років з десятого року. Це скарга на дії Д В С.
Ви себе нормально почуваєте?
п'ять років слухайте.
Ви нормально?
Себе
Я два інфаркти перенесла минулого року. І саме Бородовський мене довів до того інфаркту.
Олександр.
І я була в лікарні, він виніс рішення.
Олександр.
Ви не вирішили питання, ви скарги не розглянули. А я перенесла два інфаркти. І, і я була в лікарні, всі докази є документи.
Олександр. Ми бачили, як ви попадаєте в лікарню звідси і.
І я розумію, ви чекали, що мене не стане в живих, і все закриється, розумієте?
Боже. Та дай Бог вам здоров'я, Олександр Григорович.
Розумієте, митно я мала зробити територіальну громаду, ви мене заставили це зробити.
Тільки не мані... не маніпулюйте фактами.
Я не маніпулюю. Ви відповідаєте за свої злочинні дії.
Олександр Григорович, дуже багато людей.
За те, що ви приховуєте ці злочини.
Олександр, вас це, ви розумієте, ви не кричіть, бо я кричу.
Ви відповідаєте. Я не кричу. Ви не розумієте.
Ой, та я Олександр Григорович, не, не маніпулюйте.
Ви винесли перше рішення, тепер вони приховують ваше рішення.
Я не перше, я, я сто п'ятдесят перше рішення по вас виніс.
Ви не мали права відкривати провадження.
Ви судите в цьому суді.
То, що ви винесли в грудні, а ви продали хату в березні. А от у, у квітні, у цьому квітні місяці ви ухвалу винесли, коли у березні оформили хату, а ви у квітні через місяць зняли забезпечення, так?
Олександр Григорович, ви розберіться своїми передтерміновими Олександр Григорович, ви не маніпулюйте фактами і не обдурюйте людей.
То ви хочете сьогодні що сказати? Я не маніпулюю. Це є документи. Ви знаєте, у мене всі документи є копії.
Не обдурюйте людей.
Хоч би ви знищили справу, то вам нічого не вдасться, бо все в оригіналах.
Олександр Григорович, не обдурюйте людей. Оце в мене прохання.
Я не обдурюю.
Не обдурюйте.
Ви ж не хочете вирішувати далі, виправляти ситуацію.
Давайте зберемо всіх людей, які вас знають, і поспілкуємося.
Я не можу зрозуміти. Я запитую, чому суддя вийшов на нарадчу кімнату, закликав на тринадцять п'ятнадцять, і сьогодні година, уже доба, він знаходиться в нарадчій кімнаті.
Не хочете? Олександр Григорович, не хочете поспілкуватися?
Він учора, після моєї справи, двадцять справ, я зняла звідти копію документа.
Олександр Григорович, я думаю, що ми так конструктиву не досягнемо.
Сьогодні я зняла.
Якщо ви будете кричати собі в камеру чи нам в камеру, якщо ви будете маніпулювати фактами, на мене це абсолютно не діє. Я дуже давно вас знаю. Ви п'ятнадцять років в цьому суді, ви п'ятнадцять років в цьому суді маніпулюєте і крутите.
Ви мені сьогодні... Та не треба мені, ви відповідаєте на запитання, чому відповіді немає на скаргу із, е, з дванадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Шановна, е, шановна, я не, я, я всі відповіді я даю в встановленому законом порядку.
Ну нема. Ну так покажете.
І не треба мені тут кричати, що я маю робити.
Підтвердіть. Ну зараз я вишлю комісію, і вона перевірку зробить, ви подасте документи.
Олександр Григорович, ви, звичайно, звичайно, Олександр Григорович, я пропоную вам комісію і все решту, так як ви хочете.
І всі питання.
Єдине, що заспокійтеся, не маніпулюйте і не провокуйте людей.
Я не маніпулюю, ви мені відповіжте.
Ну, відповідь вам проста.
Чому я маю?
Якщо ви хочете ліквідувати суд, це ваше право. Якщо ви ставите під сумнів е, цілісність держави Україна.
Я говорю сьогодні. Дайте мені відповідь, чому мене сьогодні чотири рази два дні я втрачу, чому сьогодні?
Олександра Григорівна, я вам даю відповідь, тільки не перебивайте. Ви кричите постійно і не даєте можливість висловитись. Оце такий стиль вашої розмови. На декого, можливо, він впливає.
Ну ви кажете, та не треба мені.
Я звик до, я звик до ваших маніпуляцій.
Я від... конкретно відповіжте.
Тому, ще раз кажу, те, що стосується, на вашу думку, неправомірних дій судді Барашкова, я з'ясую ці речі, і коли ви прийдете наступний раз на прийом, я, можливо, дам вам відповідь. З приводу цього я розберусь.
Коли мені підійти за відповіддю?
Олександра Григорівна, ви знаєте дуже добре, коли вам підійти.
Понеділок є відповідна, відповідний день для цього, немає справ призначених, і тому в понеділок я можу дати вам відповідь з приводу того, що ви зараз запитали. У всьому іншому, Олександра Григорівна, не, не утруждайтесь, тому що ми давно і декілька разів це чули з різними вашими представниками.
Я сьогодні дам вам запит ще раз письмовий.
Олександра, Олександра Григорівна, в мене в компетенції, ви виключили.
П'ять днів ви маєте строк надати відповідь. Якраз вам буде до понеділка. Запит я вам дам офіційний, ще раз запит.
Олександра Григорівна, будь ласка.
На ці питання, бо ви не відповідаєте. Чому ви не дали мені відповіді за рік часу?
Олександр Григорівна, та ми вам, ми вам постійно даємо відповіді.
Я вас розумію.
Єдине, що ви маніпулюєте фактом.
Я не маніпулюю.
Але тут не ті люди, яких ви звикли, е, вибачте, ви звикли.
Я нічого не звикла. Ви надіялися взагалі?
Ви, ви вмієте ці речі.
Ви довели мене до, до втрати здоров'я? Ви сьогодні мені будете розказувати казки? Ви хату, яка коштує мільйон доларів, продали за сто тисяч гривень.
Олександра,
Ви ж разом з ними в одній змові. Ви ж винесли рішення.
Олександра, Олександра Григорівна.
Ви дозволили їм, яке ви мали право після скасування рішення Верховним судом.
Та я задоволив вас позов. Ви не...
Не тре... Який позов? У грудні місяці, коли продали у березні хату? Про що ви говорите?
Олександра Григорівна.
Ви задовольнили, що мій позов?
Олександра Григорівна.
Я б ви мій позов не розглядали. Ви мені відмовили. Ви раз відмовили, і Романчак, і підприємство, ви всі відмовили.
Романчак. Ви роздвоїлися якраз.
Ви вирішили питання Лапка, що відмовили йому позов, там не було що вирішувати.
Олександра Григорівна, я думаю, що вам пора.
Розумієте?
Ви знаєте, ви маніпулюєте речами. Це